Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Порошить метелиця, білим снігом стелиться, на подвір'я, як жива, вийшла баба снігова у вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться, чорні очі аж горять, краще баби не чіпать. Поміркуйте, про яку пору року розповідається у вірші. Що порошить? Хто прийшов на подвір'я? У якому вона вбранні? Де стоїть баба снігова і що вона робить? Що в неї є? Які в неї очі? Чого не можна робити? Розглянемо снігову бабу. Пригадайте, як ліпити снігову бабу. Дайте відповідь на запитання, із чого діти ліпили снігову бабу? Який був сніг? Що треба було скачати зі снігу? Скільки куль діти скачали? Що діти зробили з найменшої кулі? Із чого діти зробили сніговій бабі ніс? Що діти зробили з маленьких камінців? Який настрій був у них? Складіть свою розповідь про те, як ви ліпили снігову бабу. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!